Вітаю вас, малятка! Сьогодні ми з вами познайомимося з барвінком. Про нього говорять так. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Дітки, чи знаєте ви таку сміливу рослину, яка зеленіє під снігом? Давайте і ми з вами розглянемо. У барвінка є корінь, він знаходиться в землі. Ми його не бачимо. Також є стебло, воно тоненьке. Є листочки, дрібні і зелені, їх багато. А давайте ми подивимося, якого кольору квіточки. Квіти у барвінка фіолетового. У квітки є п'ять пелюсток. Барвінок – це символ України. За українськими народними уявленнями барвінок символізує трійку сім'ї – тато, мама і дитина. Цю рослину дуже шанують в Україні. Про неї складають багато віршів, пісень. Спробуйте ви розповісти про неї, які у неї квіти, яке листя. А ви звернули увагу, що у барвінка блискуче листя. Ним навіть прикрашають святковий коровай. А квіти бувають блакитного, синього і навіть фіолетового кольору. А ще він дуже багато плететься по землі, утворює гарний килим. А назва барвінок означає перемога. Кажуть, що барвінок, посаджений під вікном, приносить щастя. Малятка, чи сподобалось вам спостереження за барвінком? Якого кольору квіти у барвінка? Якого кольору листя? Де зазвичай росте барвінок? Дякую за увагу!